Коробка клапанів високого тиску. Прокладочка, клапанці нові. Я ставлю це все на герметик. Зараз обробляю герметиком, ставлю на циліндр. Перекручую. Так, вигляд циліндра високого тиску. В загальному нормально. Візуально. За стільки років нормально. Так, бачите, вже трошки відмито. Нормально так відмито, в принципі. Підфарбовано. Те, що було на очистці всередині, в майстерні, все підфарбовано. Так, значить, трубку маслонасоса встановлено. Ну, бачите, він вже набагато кращий, набагато чистіший. Всередині все чистенько, все промито. Ляпота! Маслоприймач, фільтр масляний встановлений, промитий, прочищений, продутий. Все поставлено на шайби ущільнюючі мідні. Все, ставимо кришку бокову зі щупом і працюємо далі. Так, значить, фільтра встановлені ось таким методом, ось такого плану. Фільтр повітряний. По оригіналу не билися, не куплялися, а там ціни, ціни космічні. Буду, будуть ось такі. Так, компресорик відремонтований вже. Вже навіть пилюкою припав. Загальне вигляд я показую. Робота зробилася. Зробилася так нормально. Об'єм робіт. Клієнтові я пояснив, що якщо хоче якісно, треба вести до мене. На його площах можна було це зробити і швидше би зробилося, але воно не було так би якісно. Значить, по роботі, по роботі, по його запуску. Надію, що я вам його не покажу. Якщо покажу, значить є, є якийсь гарантійний випадок, бо тому що в себе я його запускати не буду. Мене не дозволяють потужності. А то п'ятдесят п'ять кіловат двигун, то якби запустив, то би, то би все було б знеструмлено біля мене.
Так, загальний вигляд. От так, що ви собі побачили. Завтра його вже мають забирати. Та й все, хай забирають, хай клієнт працює, хай собі бабосики заробляє. Клапан запобіжний, він з клієнта є. Так, я з ним спілкувався, він є в клієнта. Він його встановить. Цей клапан запобіжний перевірився, спрацьовує на семи барах. Манометр тиску масла. Адже також припав пилюкою, був чистіший. Був чистіший однозначно. А ну. Потускнів далі. Ні, ну але краще видно, ніж було. Він працюючий. Скельця такого немає. Ну нічого. Вони будуть бачити, коли будуть запускати. Так, далі. Щуп рівня масла є. Більше такого нічого не добавлю, кажу. Це вже багато чого ще скажу клієнтові по дотяжках, що потрібно далі йому зробити буде під час експлуатації. Ну і хай готується до капіталки. Бо тому що тут потрібно є стукіт, я замітив, стукіт є. На, ну не знаю де. Чесно скажучи, не знаю, напевно, на втулках шатуна. А так, хай клієнт готується до ремонту, до капіталки. Добре, на цьому все. Ще, може, ще пару слів добавлю. Якщо ні, тоді всім дякую за увагу. Усім щасливо. Ми працюємо далі. Так, значить, продовжуємо далі. Все, що залишилося з цього компресора К Т шість. Компресор тормозний. Бачимо. Тобто зараз вам поверхнево покажу. Клієнт це все залишив, каже, йому це не потрібно. Залишай в себе. Та й усе. То діафрагми замінилися усі. Тут я дещо експериментував, дивився, як правильніше зробити, зробив. Тут ще вам звернемо увагу ось на грибок. Чому я наголошую, що потрібно його також викидати. Бачите, він же має тріщини. Так, сфокусуємося. І по часу експлуатації, тобто дивіться, давайте для порівняння. Тріщина є, тріщина немає. Я також думав, що це не тріщина, що це є такий матеріал. А тріщини є. Отут видно файно. Є. Тут немає.
Значить, його також було демонтовано, виконано з тої системи всієї. Бо тому що, так як я і говорив раніше, чи може думав, а не говорив ще відео, що цей грибок може розсипатися і попасти в клапан. Ось сюди. Ну і ситуація буде повторятися по колу, і компресор буде виходити з ладу. Також пружини, вони тут зайвими вже є. Тут ось ця хрестовинка, ось ця система холостого ходу, як виглядає. Тобто це все є конкретно в цьому випадку, це все є зайве. Ну, ще ось ці, бачите. Так, фокусуємося. Злив конденсату з радіаторів. Ну, він же, напевно, не тримав також. Клієнт казав, що не тримає, значить не тримає. Я поставив прості, нормальні китайські. По реставрації клапанів, ну, буде інше відео. Буду пробувати їх робити, реставрувати. Клапані пластини вже є, вже є нові. Це вже реставруватися не буде. Тут вже тільки заміна. Але про клапани поговоримо в іншому відео. Тут вже реставрації не підлягає, це просто в металолом буде. Але більш детальніше я кажу. Буде, буде відео. А це буде пізніше. Набагато пізніше, ніж я собі думаю і планую. У мене одні плани, в творця зовсім інші. Тому та й таке. Компресор, головне, що працює. Клієнт задоволений. Все окей. І я довольний, що все працює. Хай тепер тільки масла, фільтра бере. І розвивається, працює, і хай заїжджає вже тоді на капіталочку.